Доброго дня усім. До вашої уваги тест якості відео, яке зараз пишеться на екшн камеру DJI Osmo Action 5 Pro. Відео записую на неї. От, стосовно режимів. Тут зараз включений горизонтальне вирівняння Rocksteady Plus. Стосовно шумозаглушення, то стандартний режим, бо є він типу посилений, є виключений, є стандартний. Зараз стандартний. А от 16:9, і я трішки пройдуся от по ставку замерзлому і покажу вам, як вона приблизно знімає. Звук пишете безпосередньо на неї. Подивимося, яка буде стабілізація і все інше. От, до речі, наша Луцька Венеція. І подивимося, як стабілізація буде. Так от прочитаємо. Цієї камери, до речі, на відміну від GoPro. Ну, зазвичай зараз блогери кажуть, що DJI суттєво виграє в багато чому, але я, користуючись що однією, що іншою, скажу, що не у всьому виграє. І от якраз стабілізація і кольора, контраст. Ну, на мій погляд, все-таки GoPro робить краще. І така суттєва перевага GoPro якраз є в тому, що, ну, скажімо, я зараз отут от потрушу. От. Ну, тут вона буде тримати горизонтальне орієнтування десь до 45 градусів, а далі буде перевертатись, ну, тобто буде вже картинка зміщуватись. А в GoPro можна буквально на 360 градусів прокрутити, а картинка буде стабільною, як і на початку зйомки. В DJI, на жаль, цього немає. Він, якби цей режим є, але в 4К нема. Я його шукав, шукав, шукав і знайшов його, що тільки в 2,7К таке можна зробити. Ну, щоб і була стабілізація і таке горизонтальне вирівнювання. А так, от, так от вона пише. В подальшому я зніму більш такий детальний огляд на цю камеру. От, але вже зразу скажу, що трохи я розчарувався. Були в мене до неї Дивимося, як вона кору дерев знімає. Так, кору дерев. Були в мене до неї певні очікування. От, і, на жаль, вона мене трохи розчаровує. Дечому, звісно ж, радує, але багато в чому і розчаровує, на жаль. На жаль. Ну, але про це ви дізнаєтесь більш в детальному огляді цієї камери. Так, сонце. Так от тіньок. І пройдемося трохи. Ну, дисплей, до речі, досить яскравий у ній. Може, телефон цього не передасть, бо багато світла, але на самому дисплеї видно все досить добре. Досить яскраво. У GoPro 13 він суттєво темніший, менш яскравий. Потрусим. Пишіть в коментарях, як вам якість звуку. Нагадую, що шумозаглушення вимкнене, але стандартний профіль не посилений. Так, тут ще вода. Там замерзло. А, тут ще не замерзло. Шумить річка добряче. Екран тут на 5 хвилин.
Отак от знімається камера. Тому пишіть свої коментарі, що скажете про якість відео, про стабілізацію, про звук. От, і до зустрічі в більш такому детальному огляді цієї камери.